Всім привіт! Це канал Винос з хати, і починаємо якраз з виносу. Дивіться, тут все як ми любимо. Чисто побутовий винос, вся квартира отут от в пакетиках. Я зараз це все буду перебирати. І в бачках явно продовження, от ще пакети. Зараз все треба перебрати, все запакую і вже вдома зробимо великий огляд. Ну що, показую, що в мене з того вийшло. Як фоном у нас буде сьогодні такий килим, дуже класний. Розмір, напевно, в нього десь 2 на 1,5, нестандартного розміру. Цей був на стіні, бачите, кільця є. І тому він такий чистенький, не ходили по ньому. Дуже класно. Так, там от в пакетах винос, і ще тут більш такі сучасні предмети. Давайте спочатку сучасні предмети оглянемо, а потім будемо розбирати той цікавий винос, там всі предмети старі. Так, це був доволі великого розміру винос, такий типу аптечний, всякі засоби різні. Я подивився, що частина строк придатності ще нормальний, 26-й рік, наприклад. Потім от така олія з маслом какао, запакована в пластик. Ось, Lip Therapy, ну, коротше, губи мазати, какао. І крем. Щось мені здавалося, що він запакований, але, знаєте, в нього вага маленька, напевно, користувалися. На вулиці було непомітно. Віброцил ще до 26-го року. Цей до 23-го року, але запакований, я навіть не знаю, що це таке. Просто набрав всякого такого різного. Далі фринол, теж для носу. То взагалі до 27-го року. Ну цей точно запакований, тут і вага нормальна. І ще от гель. Феністил. Теж так подивився, ніби запакований до 25-го року. Так от, бачите, відкриваєш, тут все там папірець, все як треба. Не користувалися. В общем, бувають такі виноси, люди купують, типу, знаєте, повну хату там собі, повний пакет, типу, таких засобів. Ну, по об'єму, ну так, от, знаєте, як великий пакет продуктовий. Воно в них лежить, потім там певний час проходить, і вони просто викидають, бо, типу, на їх думку, строк придатності вийшов. Ну, ось. Ну, в цілому, більшість виносів такі доволі цікаві. Є там, ну, дорогі такі різні предмети. Ну, з цього виносу я таку кількість взяв. Далі це отакий комплект, це підвальний винос був. Тарілочки такі на ваги ставити. Павучок у мене, бачите, бігає. Ось, тут, значить, звичайна тарілочка. А от таких я ще не знаходив, цікаво, така з носиком.
То, напевно, щось, ну, рідке можна було б наливати. На жаль, сюди фарбу наливали. Але в цілому такі тарілочки продаються, бо є колекційні ваги, і до них треба тарілочки обов'язково, щоб був повний комплект. Далі знайшлися дуже класні, дуже гарні кросівки Mizuno у відмінному просто стані, дуже класні. Розмір тут 40-й. Ось, і стан в них взагалі дуже класний. Стан такий, як на кросівках з Німеччини. Як правило, вони дуже класні, все тут нормально, ніде нічого не вбито, не втоптано. В общем, дуже мало носили. Таке завжди приємно продавати. Ну і плюс колір. У них такий дуже насичений. Потім був пилосос Samsung 1600, то, напевно, 1,6 кВт в нього потужність, скоріш за все. Так і є, максимальна потужність 1600 Вт. І це корейський Samsung, це не китайщина. Ось. Ну, він такий доволі компактний. Є також на нього шланг, також є пакет з тканини тут стоїть. Також є щіточка, але щіточка вже видно, що має такі сліди користування, звісно. Ну, звісно, він не новий. Є труба, шланг, в общем, все нормально працює. Оця штука теж натискаєш, заховує цей от дріт. Бачите, все нормально. Ось, ну, в общем-то, я думаю, що продасться. Єдиний момент, що не дуже зручно, що оця палка металева, вона вже не розбирається. І вона така, знаєте, довжиною, напевно, з метр. В общем, пакувати буде незручно. Ось така, бачите, в нього загальна довжина. Можливо, хтось щось знає, що з палкою зробити. От, ну і в цілому він якби продається. І ще дві куртки знайшов, ще їх не дуже добре подивився. Зараз якраз є місце, щоб розкласти, зараз покажу. Так, це в нас така куртка Zara, пише XL. Ну, вона, правда, доволі великого розміру. Зимова куртка товста, тут капюшон товстий, вона сама по собі така товста і важка, знаєте. Ну, щось незрозуміло, пух це не пух. Зараз бірочки глянемо. Замочок тут приємний, латунька така товста. Ось. Ну, тут є потертості, відразу можу сказати. Отут от руки постійно сюди пхали. А, повністю синтетика. Ось. Ну, вага нормальна, вона так важить, типу, добре. Колір, знову ж таки, тут чорний-чорний насичений, то в мене багато світла. Вона така дуже світло виглядає, а так вона прям темно-темно-чорна така. В цілому я сказав, що вона у доброму стані. Ну, ось все нормально. XL, ну, по факту, мені здається, що і на М-ку буде нормально. Так, а це типу Stone Island, ну, насправді це не Stone Island. Значки, бачите, тут понавішали, бірочки там. Ну, це підробка XXL. Ну, теж, я не знаю, може XXL на дитину, бо, ну, по факту вона виглядає як звичайна М-ка. Я не сказав би, що це якась гігантська куртка. От в мене SM, я думаю, що мені вона була б нормальна. От, що тут XXL написано, теж нічого не означає. Тут навіть був патч і гудзики, але їх зрізали. Ось, ну я думаю, що це не проблема.
Ну, теж така синтетична куртка, типу тут така прошивочка і синтепон. Замочки, типу все ціле, нормально. Ну, оскільки не сезон, то ті куртки там по 100 гривень зараз продаю. Ну, ось. І такі теплі, нормальні на зиму. Так, тепер перебираємо той винос, що я на початку відео на вулиці показав. Тут дуже багато, значить, мотків. Перший пакетик, другий. То якісь плями, але тут пакетик такий з плямами. Вовна у нормальному стані. Ще пакетик. Вже четвертий пакетик, п'ятий пакетик і шостий маленький. От така от кількість для в'язання вовни одним лотом буде продаватися. Також на цю тему рукоділля вишивання пяльця. От такі от, не знаю. Комплектні, напевно, та? Тут просто затискається дерево в дерево і все. І вони такі цікаві, бачите ще? Тут малюнок такий є класний. Так, ну як завжди було багато листівок, і вони всі були такі, знаєте, от в таких от папірці і листівки в різних конвертиках, конвертики всякі різні були в пакетиках, і, в общем, ніхто їх не відкривав, не дивився. Ось, і часто так буває, що там може бути щось заховане. В цьому випадку нічого не було. В цілому треба сказати, що винос хтось уважно подивився. Тобто, ну, видно, що перебирали шуфлядки, і там такого, що прям щось, ну, крутого-крутого, сенсаційного, на жаль, не було. Видно, що їх перебирали всі. Тобто, я думаю, що були такі цінні предмети серед усіх цих речей, і їх просто, ну, люди, які перебирали квартиру, лишили собі. Квартира якби після того, як її перекопали. Ну, є така гарна тарілочка, от її викинули, бачите, така тут цікава аплікація, чи як то називається. Вона якби різна з одного боку, а з іншого боку це наклеєно. Свема, здається, що чисто, дивіться, вона як запаковано виглядає. Три однакових, напевно, листівочки. Приємно було, що всі предмети там до 91-го року. Такі старі радянські запаси, якось старі люди, напевно, жили, і то їх речі викидають. Це, наприклад, ГОСТ 78-го року, ТУ точніше. Дивіться, яка розкішна наволочка. Вишита хрестиком у доброму стані. Дуже приємний предмет, я таке дуже люблю. Хрестик доволі дрібний. І от здалека дуже класний візерунок виходить. Блокнот Львів. Теж, бачите, як стратегічний запас купили, лежало, не користувалися. Папір на місці. Такі штучки. Нещодавно я продав подібний. Аналогічно, блокнот такий класний. Ну, їх було доволі багато, але я, як правило, як знаходжу, вони всі вже і списані.
Рахат лукум ароматний, коробочки такі теж, в принципі, продаються. Це Самбірський завод. Така дуже локальна історія 92-го року, але я думаю, що сама коробочка старенька. Бо, бачите, ГОСТ 71-го року, вон 20 років виробляли і нічого не мінялося. Тобто тут ще, звісно, написано, що це СРСР, а дата вже просто 92-го року. Ну, приємно. Ще знайшов отаку штучку, я не розібрався, що тут таке. Скажіть, хто знає, в чому тут сенс, якби. То є що, якась головоломка чи що? Просто бачите, крутиш, крутиш щось. Не знаю. Тут от одне місце порожнє, типу, що тут можна їх пересипати, типу. Ну та, напевно, головоломка така. То завод іграшок, але який, я не пам'ятаю. Ну, я клеймо маю на увазі. Фотоуголки. Прикольна така штука. Естонія виробляла. Тарту. Класно. Запаковані. Це вінтажні дискети. Одного разу я дуже великий винос таких знайшов, продавав. Це імпортні, а це радянські. І для мене було відкриттям, що Радянський Союз щось подібне виробляв. Ось такі дискети такого плану. В 80-х роках навіть. Тут також велика кількість листівок, всякі різні листівочки. Ну, одним лотом я їх збираю. Ось цікаво виглядає, дивіться, Телепласт Кооператив, Ленінград. Крючки хозяйственні. Здається, що це вже типу теж кооператив, тобто це 91-92 рік, напевно. Хоча Ленінград ще написано. Ну, цікаво. Нічого цінного насправді, але просто цікавий сам факт, що вони запаковані, і в цьому їх цінність. Самі гачки, ну, звісно, ніякої цінності не мають. Цікаво, як комплексний об'єкт, що це етикетка і якби сам предмет, який типу продавався. Як зразок такий, типу, того часу предметів. Це теж того періоду, рубіж 80-х, 90-х років. Польська, здається, мені штучка. Це кліпси. Нічого не написано. Електромасажер ВП-1. Ціна була 13 рублів радянських. Електромасажер. Тут от щось навіть написано. Інструкція є макулатури, 87 рік. Ось. Ну, тут все просто двигун, ця штука просто починає вібрувати. І тут різні насадки. Ну, тут жінка не просто так намальована, бачите, така задоволена. Тобто цей предмет використовувався не тільки як масажер, а як вібратор в сучасному розумінні.
От такі, бачите, всякі різні насадки. Ну, в общем, повний комплект, вже парочку я таких продавав. На фототему в цілому багато всього було. Ось, здається, я щось подібне вже бачив. Дивіться, що тут таке. Воно прям запаковано. Цей характерний матеріал жахливий, радянський, який потім не випрати. Це типу поролон такий. Таке перетворюється. І тут от такі фільтри. Скляні, і там така типу розмітка зроблена. Думаю, що вони теж не дуже дорогі. Просто приємно, що вони запаковані. Ну, ось теж 80-х років. Фарби от такі акварелі. Теж я відкривав, вони повністю нові. Тут чомусь немає. Цікава чехословацька, здається, чи польська біжутерія. Такі цікаві в них застібки. Ланцюжок такий. Із гачком приємно виглядає. Ну, на шию така штука. Так, отут пакет теж на фототему. Написано папір. Тут ще щось, і ще щось отут от засипано. Теж ніхто не відкривав, не дивився, і що це невідомо. Давайте відкривати. Тут щось незрозуміло взагалі. І бурштин нагадує, і кварц. Не знаю, яке це відношення має до фототехніки. Ну, такий мішочок, в общем, тут лежав. Далі то тут фотопапір запакований, класно, 85-го року. Подібні я предмети продавав, на таке попит є. Ось такий фотопапір чехословацький. Клас. Чехословацький я ще навіть в руках не тримав. Дуже приємно. Фома, якась фірма Фома. Буси такі дуже великі намистини. Я думаю, що це дерево. В такому конвертику паперовому був ось такий гаманець металевий. Я вже таки бачив, це теж того ж самого періоду, 80-х років предмет. Типу, якби новий запакований. Ще подібна вже біжутерія вже була така одна. Кліпси. Ось така брошка цікава. No name, нічого не написано. А приємно, що камінчики всі на місці. Ну, така карпатська історія, інкрустація тут зроблена. І здається, що це була шкатулка, бачите, так і проситься сюди ще кришечка. Здається, її просто загубили, а тут вставка з латуньки. А може бути просто вже як готовий предмет.
Та, може бути, бо тут, бачите, так проведено, ця кромочка зроблена, що виглядає як готовий виріб вже. Сюди можна якраз таку якусь дрібну біжутерію насипати, щось таке. Можна писанки покласти, 3 штучки, писанки дерев'яні. Так от може бути. І ще одна свема, теж, походу, нова, запакована, не користувалися. Ось знайшов тільки одну плівку 83-го року. Написано «Верховина». Я думаю, що тут Карпати. Ну, цікаво подивитися на людей. Відкрию пізніше, гляну. Це просто біла шмата, взяв в господарство. До речі, приймаю замовлення на білу таку тканину, кому треба, то можете писати. Я вам наберу, там набереться кілограм 5-10 і на вагу там по цінах дешевше секонд-хенду буде у вас чиста біла або не тільки біла бавовна. Знову карпатська тема, букові стаканчики. Цей, на жаль, має тріщину, воду тримати не буде. І цей нормальний. Ну, вони не для води, вони, як правило, використовувалися там ручки всякі тримати, бачите? Теж багато всього тут стояло в людей. Перебрали, стаканчики є, а то, що було в стаканчиках, не викинули, або викинули частково. Це говорить про те, що квартиру перебирали. Цікавіше, звісно, таку квартиру знайти, коли викидають отак от вообще все підряд. Не тільки такі речі, які людям не потрібні, а коли повністю весь сервант, комоди там перетряхають все просто в мішки і на смітник. Тут було вообще, ну, мішків 20, напевно. То, що я на відео показав, то не все було. Їх значно було більше. Але основна частина предметів, основний об'єм, це були лахи. Старий одяг теж 70-х, 80-х років. Така дуже приємна вазочка була, дерев'яна, ручної роботи. В відмінному стані в цілому. Ще один аналогічний гаманець. Запальничка, я таких вже доволі багато теж зустрічав. Радянська. Ось, ну, будемо продавати. На них є попит. Цікавий значок Львів 81. Школа-семінар. Распараллеливание обработки інформації. Щось таке дуже специфічне. Мені здається, бачите, значок без ціни, значок скляний. Ну, може бути щось цікаве. Ну, тираж точно тут був дуже обмежений, бо то, бачите, якась школа-семінар на дуже таку цікаву специфічну тему. Ну, добре, що написано, що це Львів. Хто по Львову щось збирає, то може для них має цінність. Така якась штучка, ну, здається, що це біжутерія. Листівки, набір 15 штук, я думаю, що повний теж комплект до листівок. Свідоцтво, от єдиний документ, що викинули. Цікаво, що музична школа при МВД Львівської області. Ще такого не зустрічав. Ціна 50 копійок написано. Ще от такий краб вінтажний, дивіться. Виглядав він металевим, але насправді це пластик. Я думав, метал.
Така підставочка дерев'яна. І тут теж така от писанка дерев'яна сюди встає, як на підставці. Ще ось така підставка, підстаканник МНЦ 1520 написано. Що 15 рублів воно коштувало. Це доволі дорогий предмет. Ну, склянку треба підібрати сюди. О, дивіться, це аналогічний значок, але вже 79-го року. Так виглядає. Брошка цікава. Сонечко таке. Такі характерні окуляри. Теж для 80-х років вони разом були. Тут навіть наклейка є, навіть це стекло просто написано. Такі, типу, по формі як авіатори американські. О, ціна 19 рублів, нічого собі. Скло тут вивалюється, правда. Ну, то можна підкрутити, не проблема. Ну, прикол, що вони, типу, нові, що вони користувалися. В общем, радянські окуляри, ну, періодично продаються. Ну, виглядає прям, ну, приємно. Тобто, уявляєте, хтось колись купив, бо була можливість, продавали. Люди купили, поклали в пакет і думають, хай воно лежить. Плівочка Свема запакована, фото 65. Подібні теж продавалися в мене. 84-го року. Також приємні дрібні предмети. Це ланцюг теж не користований, був запакований на окуляри. Радіодеталь. Тут багато золота, 90 гривень коштує, називається двосторонка. Це полівічок на три ноги. Приємна така теж біжутерія, напевно, імпортна якась, чехословацька, щось таке. Ось. І тут можна побачити зв'язок, бачите? Обробка інформації і нові радіодеталі, які вдома просто валялися серед такого всякого різного. Тобто, скоріш за все, в людей були якраз перші радянські комп'ютери вдома і так далі, і так далі. Можна, в общем, тут собі нафантазувати, <laughs> щоб могли викинути, і що там було по сусідству. Це прям відчувається, що по сусідству з цими предметами було щось таке цінне і корисне. Взяв такі цвяшки, не знаю для чого, бо були запаковані, думаю, чого б не взяти. Також отакі штуки взяв, якийсь кооператив Signals. Да, сигнал, Латвія, Ріга. Ну, приємно. Не знаю. Тут теж цікаво, що вони запаковані. Оригінальне пакування, рубіж 80-х, 90-х. Ще один такий комплект фотоуголки. І приємний невеликий набір листівок, подібні я знаходив. Тут переважно Базилевич і, здається, Якутович. Це Губарєв був, теж Базилевич.
Та, оце Якутович. Є з повторами. Напевно, ті, що з повторами, я буду продавати. Оце теж Якутович, тут декілька їх було. Взагалі-то ліногравюри теж Якутович. Ось. Це не ліногравюри, але теж на таку тематику. Кравченко. Гончаренко. Якутович. Базилевич. Приємна така колекція. Ну, чомусь викинули. Ну, ось і всі предмети, які я звідти забрав. Така приємна, цікава квартира, яку мені вдалося зачепити. Будемо сподіватися, що таких квартир я ще дуже багато знайду. Там щось буде цікаво. Я все буду обов'язково показувати і розповідати. Всі предмети, в принципі, ну майже всі, які тут бачите, вони будуть продаватися. Відповідно, скидайте мені скріншот, щоб я побачив, що ви хочете купити. Ну, зі скріншотом простіше працювати. Потім мені зручно якби формувати посилки, коли я відправляю, бо коли немає картинки, то дуже легко заплутатися. Пишіть мені в Телеграм, посилання на нього є в описі каналу, в описі відео. Також там же посилання на мою інтернет-барахолку, де потім теж все продається. Там аналогічно. Можете просто перекинути посилання з картинками з телеграм-каналу мені в особисті повідомлення в телеграм, і там вже будемо з вами далі переписуватися. Я, в общем-то, з усіма на зв'язку, всім відповідаю. Можете пропонувати свої подібні предмети, якщо у вас є щось таке, що для вас це якби сміття, яке у вас там стоїть багато років, ви думаєте, там руки не доходять ніяк то викинути, то можете мене запросити, якщо ви у Львові, я до вас приїду, почищу таку квартиру вам повністю, все там запакую в пакети, в мішки, якщо необхідно, то і машину можу навіть оплатити. Ну, в общем, різні є варіанти, в кожному випадку індивідуальний підхід. Можу просто прийняти ваші непотрібні предмети в дар. Випуск на цьому закінчую. Всім дякую за увагу, за підтримку каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.